Уряд оновив порядок перетину державного кордону. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку, сповістила у Телеграм прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Процитую її. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови. Кінець цитати очільниці уряду.
Ну, ми ще не знаємо деталів, як саме буде ця постанова працювати, але от про наслідки вже варто говорити. Доєднуємо народного депутата Олександра Федієнка. Він є членом комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і представник фракції «Слуга народу». Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Як ви ставитеся до цього рішення? Чи варто було це робити? Ну, от ваш, ваше ставлення, ну, з, понятно, що ми питаємо вас як члена комітету в першу чергу.
Ну, давайте я все ж таки відповім як громадянин України, як народний депутат України, який має представницький мандат від е, найвищого джерела влади в Україні, це від народу.
Добре, добре, звісно.
Да. Е, бо як військовослужбовець, як і військовий, взагалі, я, звісно, трошки можу мати іншу думку. Дивіться, тут питання в тому, що е, це питання вже давно перезріло. І з двох причин перезріло. По-перше, юридично жодна постанова Кабінету міністрів України не мала права обмежувати громадян України. Це по-перше. Це може будь-яке обмеження громадян України може бути виключно в рамках е, закону або Конституції України. По-друге, е, ми дійсно е, відкрили скриньку Пандори, коли батьки почали в сімнадцятирічному віці вивозити своїх е, синів за кордони. За ці три роки повномасштабної війни ті, ті юнаки, які були ще в сімнадцятирічному віці, вони там соціалізувались, вже закінчують навчання і залишаються вже жити там і приносити користь не Україні, а все ж таки тій країні, куди їх вивезли.
Сто відсотків.
І я думаю, що це величезна була проблема, бо е, хочу нагадати, що в навчальних випускних класах випускниці е, танцювали між собою, бо юнаків вже просто не було. І це була величезна дійсно проблема.
Угу.
Більш того, величезна проблема, коли е, юнаки просто не могли приїхати до своїх батьків е, на канікули для того, щоб побути з ними. Я думаю, що принаймні зараз зупинить ця постанова, я теж ще не бачив, до речі, я думаю, що вона точно зупинить той шквал, а я точно знаю, що готували вже купа-купа, там, ну, не знаю, там тисячі, десятки тисячі батьків, які вже е, ну, намагаються вивезти своїх дітей для того, щоб їх е, не залишати тут. Відверто кажучи, я не розумію, навіщо вивозити, бо все одно мобілізаційний період наступає з двадцяти п'яти років. Е, Я, ну, я не знаю, скільки буде...
Бо потім, бо потім не змогли б, не випустили б.
Дивіться, я не знаю, скільки може тривати війна, вона вже триває четвертий рік, і все ж таки по тим або іншим метрикам ми бачимо, що вона поступово десь зупиняється, локалізується і виходить на таку якусь іншу фазу, да? Але ну, вивозити зараз на чотирирічному віці юнаків. Я, до речі, коли був нещодавно там за кордоном, в Чехії, я спілкувався, зустрічався з молоддю там в посольстві, спілкувався з цими юнаками. Ну, і вони кажуть, що вони хочуть повернутися, вони хочуть приїхати в Україну, вони хочуть там, ну, розуміти, як живе Україна, але от там розуміння того, що вони просто потім не виїдуть <laughs> до своїх же навчальних закладів, в яких вони вчаться, в ті ж самі Чехії і так далі, ну, це їх зупиняло.
Угу.
Тому я дуже схвально до цього відношусь.
Пане Олександре, але тут такий момент, умовно кажучи, якщо раніше вивозили до сімнадцяти років, то тепер може бути те саме, тільки юнаки в двадцять два будуть виїжджати, щоб не повертатись.
Так, що зміниться? Принципово.
Ну, по-перше, я сподіваюся все ж таки, що е, питання війни і от в тому форматі, в якому воно, воно є, не буду там якось гадати, звісно, але я думаю, що там, ну, максимум кінець цього року, там десь початок наступного, воно якось вже буде зрозуміло, в якій ми стадії там знаходимося, як довго буде тривати війна. Бо війна, вона вже, на мій погляд, до, досягла свого апогею плато і знаходиться вже в такому фазі, коли, ну, ніхто нікого не може перемогти по факту. Да? Ми просто стоїмо на місці. Я ж буваю достатньо часто в зоні ведення бойових дій, спілкуюсь, ну, достатньо часто з військовослужбовцями, з тим або іншими, на різних ділянках фронту, до речі, да? Ну, я бачу, що е, ну, от ситуація стоїть на місці, і, і ми просто, ну, на жаль, м- втрачаємо багато нашого прогресивного чоловічого населення, і не тільки чоловічого, а й захисниці, захисників там. І я думаю, що все ж таки це питання вже дипломатичним шляхом, а це може тільки дипломатичним шляхом, я думаю, я сподіваюся на партнерів, ті ж самі Сполучені Штати, якось воно все ж таки буде завершуватись.
Угу.
Тому, дивіться, ну, ми можемо багато конспірологічно роз, там, ну, думати, що окей, двадцять два роки, а потім ще щось. Ну, тоді, якщо так мислити, тоді взагалі немає майбутнього для тих людей, які так мислять, ну, принаймні в Україні.
Угу. Дякуємо, пане Олександре, вам за думку.
Дякуємо.
Олександр Федієнко, народний депутат, фракція «Слуга народу» і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.